Уявіть, що раптом вашим шефом стає отой самий найпротивніший колега вискочка і підлиза, над яким ви вже давно потішалися усім колективом. Або ж, що буде, якщо той, з кого ви сміялися лише як з ексцентричного і епатажного персонажа, що був лише на екрані, раптом отримає реальну владу? Наскільки якийсь кімнатний диктатор, що, можливо, обчитався Ніцше, насправді є небезпечним? Давайте поглянемо на прикладі одного персонажа. Двайт Шрут – один із найяскравіших героїв серіалу «Офіс», який вирізняється своєю ексцентричністю та унікальним почуттям гумору.
Я теж знаю жарт.
Ні, боже.
Майкл, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Дозволь розповім.
Гаразд.
Стук-стук.
Хто там?
ка де бе.
Кеде?
Тут ми ставимо питання.
Що за чортівня?
Що ти робиш?
Що ти робиш?
Гей, гей!
Його часто порівнюють із філософією Ніцше, зокрема з його концепцією надлюдини. Тож, які риси роблять Двайта схожим з філософією Ніцше? По-перше, можна згадати концепт «воля до влади». До речі, йдеться не лише і не так про владу політичну. Як пише Ніцше, саме життя постає переді мною як інстинкт зростання і тривкості, накопичення сили влади. Де бракує жадання влади, там занепад. Ніцше вважав, що воля до влади – це не лише просте прагнення домінувати над іншими. Це взагалі такий універсальний принцип, який визначає усі аспекти людського життя. Вона є прагненням до самовизначення, зростання та подолання будь-яких обмежень. Двайт прагне домінування і влади.
Я покажу тобі, хто головний в цій роздягальні.
Він одержимий кар'єрним ростом і хоче стати менеджером, навіть якщо для цього потрібно маніпулювати або тероризувати колег.
Ви всі мої найкращі друзі. Кажу, як є. Керувати вами протягом цього тижня – це найбільша честь у моєму житті. І якщо ви зруйнуєте це, я спалю цей офіс дощенту. Я кажу це фігурально, не буквально, тому що ви всі стільки значите для мене. Я люблю вас, друзі. Але не ставайте на моєму шляху. Ви найкращі.
Він також вважає себе альфа-самцем і прагне підкорити слабших, особливо Джима Хелперта, хоча останньому це лише додає приводів для жартів. По-друге, можна згадати ще один ніцшевський концепт надлюдини. І от надлюдина – це якраз той ідеал, до якого має прагнути людство. І ця надлюдина, вона є індивідуальністю, яка не залежить від думки натовпу. Концепція надлюдини у Ніцше описує індивіда, який виходить за межі традиційної моралі та творить власні цінності. Двайт вважає себе особливим і вищим за інших, завдяки своїм навичкам виживання, дисципліні та працездатності.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Він живе за власним кодексом честі, що часто відрізняється від загальноприйнятих норм, наприклад, його підхід до бізнесу та соціальних відносин. Двайт не боїться бути собою та відрізнятися від інших, навіть навпаки, часто сприймає свою відмінність як винятковість та перевагу над іншими.
Як би я описав себе? У трьох словах. Старанний, альфач, молоток.
Безжальний, ненаситний. Мій обрій не затьмарює ніщо, крім всього. Все моє.
Він має власні переконання, власне бачення моралі, яке часто є доволі таки специфічним, і власні принципи, які готовий відстоювати за будь-яку ціну.
Що я зробив? Виконав завдання. Я звів страховку до мінімуму. Я заощадив компанії гроші. Чи я був надто суворий, можливо. Та я не вірю в обіймашки. У природі медичної страховки немає. У природі буває так. Ай, забив ногу. Я не можу бігати. Мене з'їдає лев, і я мертвий. Вау. Я не мертвий. Я лев. Мертвий ти.
По-третє, надлюдина Ніцше стоїть по той бік добра і зла, тобто не керується традиційними уявленнями про моральні цінності. Двайт часто керується власним поняттям добра і зла, що нагадує ніцшеанську ідею про переоцінку всіх цінностей. Він не слідує загальноприйнятим нормам моралі, а будує свою систему правил, наприклад, у своєму стилі управління фермою,
Если говорить о сельском хозяйстве, то мы как минимум не должны торговать зерном, а должны перерабатывать, например, его в мясо или в мясную продукцию.
або ж в спробах керувати офісом як диктатор. Буквально у епізодах, де йому тимчасово дають керувати офісом, автори усіма можливими способами демонструють натяки на диктатуру.
Бачу, ти повністю перейняв естетику лиходіїв Бондіани.
А, Джим, Джим, Джим. Це Бомон Адамс. Джо колекціонує такі, подумав, нам буде про що поговорити. А піран'я – символ свободи.
А стіл?
Це копія столу Удая Хусейна, я бачив фото в Newsweek.
Або ж він доволі органічно виголошує промову Муссоліні, хоч не без підказки Джима.
Гаразд, насправді я не вивчав риторику. Але я завантажив промови деяких відомих диктаторів історії, як ця, що належить Беніто Муссоліні.
Ми воїни! Продавці північно-східної Пенсильванії, я закликаю! Повстаньте знову і будьте гідні цієї історичної години!
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Двайт часто порушує загальноприйняті правила моралі, якщо це йде врозріз із його цілями. Він може бути жорстоким та безкомпромісним, якщо це необхідно для досягнення бажаного. Як Ніцше, так і Двайт зневажають слабших. Наприклад, Ніцше навіть критикує християнську мораль, адже вважає, що вона пропагує слабкість і смирення. Двайт, хоч і не цитує напряму Ніцше, поводиться так, ніби поділяє його погляди. Він зневажає слабкість, вважає, що сильні повинні правити, і насолоджується своєю фізичною та інтелектуальною перевагою, принаймні, звісно, в його уявленні.
Я не хворію, сильна імунна система.
Ясно, якщо ти ніколи не хворієш, у тебе немає антитіл.
Вони зайві, бездоганна генетика. Я Шрут. Крім того, я найрозумніший. Я здатен силою думки знижувати чи підвищувати рівень холестерину.
Навіщо його підвищувати?
Щоб потім знизити.
Двайт Шрут, звісно, абсолютно не ідеальний ніцшеанець, хоча в його характері є дійсно дуже багато спільного з філософією Ніцше. Він прагне влади, нехтує загальноприйнятими нормами та вірить у власну винятковість. Якби він читав Ніцше, то, ймовірно, вважав би себе тою самою надлюдиною. Звичайно, допоки йому Джим не нагадає, що це не так. Але головна відмінність між Двайтом і надлюдиною Ніцше, що Двайт – це комічний персонаж. У його образі, навпаки, всі ці риси є джерелом гумору. Його поведінка часто виглядає смішно та безглуздо, що і викликає у глядачів відповідну реакцію. Тоді ж як надлюдина Ніцше є серйозним та трагічним образом. До того ж, Двайт Шрут є безсумнівно постмодерним персонажем, а головними засобами постмодерну є іронія і пародія.
Я працюю в жанрі інтелектуальної комедії. Правда, інтелектуальна комедія не знає, що я працюю в її жанрі.
Двайт часто стає об'єктом іронії та пародії як з боку інших персонажів, так і з боку глядачів. Він сам створює комічні ситуації, часто не усвідомлюючи цього. Його серйозність та прямолінійність у поєднанні з абсурдністю його вчинків створюють комічний ефект. До того ж, його образ можна навіть вважати такою певною мірою трошечки деконструкцією. До речі, що таке деконструкція, у мене є окреме відео. І, і власне, тобто, певним таким викриттям таких от недодиктаторів, тобто такого типу людей, які прагнуть до влади за будь-яку ціну, навіть якщо йдеться просто про якусь мікровладу в офісі. І якраз творці оригінальної ідеї серіалу Жерве і Мерчант говорили, що не раз стикалися в офісах зі схожими на Двайта колегами. Однак персонаж Двайта змушує задумуватися, а що буде, якщо такі ексцентричні персонажі з таким доволі контроверсійним баченням моралі дійсно можуть прийти до влади.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Ця проблема постала перед авторами сценарію якраз тоді, коли Майкл Скотт покинув офіс, тобто місце боса стало вакантним, і, зрозуміло, одразу почали подумувати, а чому б не Двайт, який уже і так був де-факто таким самопроголошеним заступником начальника, який постійно прагнув підвищення, так що навіть таємно зустрічався із вищим керівництвом, щоб підсидіти Майкла. Тобто почали подумувати, а чому б і не Двайт? Але між сценаристами виникла суперечка. Як згадує один із шоуранерів Майкл Шур, я також не хотів, щоб Двайт отримав повноваження, тому що боявся, що з владою він більше не буде смішним. Смішно, якщо він підпалює офіс і палить паяльними лампами всі дверні ручки, але якби він робив це цілий день без будь-якого нагляду за його поведінкою, це було б жахливо. Тобто, поки такі як Двайт мають лише якусь обмежену чи взагалі імітацію влади, то їхні вчинки і видаються просто якимись комічними. Але проблема Двайта Шрута насправді складніша. Одним із найпопулярніших епізодів серіалу був той, на який посилався Шур, у якому Двайт влаштовує протипожежну вправу, підпалюючи дверні ручки.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Як люди суетяться, пожарки приїжджають.
І це призводить до того, що офіс охоплює таке божевілля, що в когось навіть стається серцевий напад. Але, як зазначає Шур, Двайт був обмежений у своїх можливостях вчиняти хаос, він був лише помічником регіонального менеджера і то лише самопроголошеним. Інший же сценарист Денні Чун казав: «Мені здавалося, що він готовий робити якісь божевільні, недоречні, жахливі та жорстокі речі, але тепер він раптом муситиме поміркувати трохи більше над тим, що він робить, і це здавалося інтригуючим». Тобто, він вважав, що нова посада якось змінить Двайта та змусить його відчувати свою відповідальність та самому обмежувати себе у певних діях і вчиняти більш раціонально. Ну, ви знаєте, оцей славнозвісний раціоналізм диктаторів.
Коли я збираюся щось зробити, я думаю, хіба ідіот зробив би це? І якщо відповідь так, я цього не роблю.
Тобто, з одного боку, ми дивимося на якогось такого ексцентричного персонажа і думаємо, ну якщо він прийде до влади реально, ну не буде ж він аж настільки конченим, це ж, мабуть, лише його такий образ. Або ж є люди, які, правда, щиро вважають, що якийсь там дурачок, який робить якісь хаотичні ходи, це насправді великий гросмейстер, який грає просто в якісь чотиривимірні шахи, і зараз він всіх обхитрить і все доб'ється, чого він хоче. Однак усе вирішилося, коли Двайтові таки надали шанс ненадовго покерувати філією, і одразу, само собою, стало зрозуміло, що він і не думає скручувати свої диктаторські замашки, можливо, навіть навпаки, і робить і так невеселе офісне життя просто нестерпним.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
Коли Двайт стає менеджером, він вішає в офісі свій портрет у диктаторському стилі. Але все це виглядає якось нешкідливо, бо його посада тимчасова, його влада виглядає обмеженою, але й цього вистачає, аби і сценаристи самі для себе, і глядачі побачили, що буде, якщо Двайт насправді стане босом.
Ты, Кандауров, а ну встань. Смотри, сучий пес, если ты, внимательно слушай то, что я тебе говорю, еще раз так отнесешься к своим обязанностям, я тебя умножу на ноль. Ты, тебе ясно или нет?
Це буквально як якісь пародійні фільми про диктаторів. Поки ми дивимося на них збоку, поки вони нам взагалі не загрожують, ми можемо посміятися. Але як тільки така людина реально приходить до влади, ну, стає точно не до сміху. І хоч у кінці Двайт таки знову стає уже постійним регіональним менеджером, але лише після того, як автори зрозуміли, що його характер потрібно виправляти, та провели через тривалу арку пом'якшення персонажа.
Чи ладнаю з колегами? Ну, по-перше, я більше не маю колег, підлеглі. То чи ладнаю з підлеглими? Дивіться, менеджер зі зв'язків Мередіт Палмер — єдина людина, що правильно ковбаситься під Моторхед.
Оскар Мартінес, мій бухгалтер, тепер хрещений мого сина. Енджела Шрут, мій колишній бухгалтер, моя дружина. Топ-продавець Джим Гелперт був дружбою на весіллі. Та адміністраторка Памела Бізлі Гелперт, моя найкраща подруга. Тож, так, я скажу, що ладнаю з підлеглими.
Але от що цікаво, що Двайт і в любовній сфері керується більше пошуком такого ж ідеального та владного партнера, як і він сам. Тому для ідеального Двайта знаходиться ідеальна Енджела. А їх любов, на відміну від Пем і Джима, є платонічною. Але платонічною не так, як зараз говорять, маючи на увазі якийсь чисто духовний чи, не знаю, емоційний зв'язок без фізичної близькості. Це абсолютно часткове і поверхове взагалі розуміння платонівської концепції, бо насправді Платон говорив, що любов – це спільне прагнення до істини, спільне прагнення до ідеалу через взаємне духовне збагачення. І, до речі, саме про це моя друга частина відео для спонсорів, яке я спеціально для них підготувала. Взагалі дякую цим чудовим людям, які підтримують мене на базі від Моно і одноразовим донатом, і підпискою. Ви дійсно допомагаєте цьому каналові розвиватися. Але у світі, де панує культ успішного успіху, справжніми бунтарями насправді виявляються не такі, як Двайт, а такі, як Філіс і Стенлі, давні співробітники Дандер Міфлін, доволі апатичні і пасивні. Вони не прагнуть досягти кар'єрного зросту і особливо не збираються надриватися на роботі, а просто плавно собі живуть і ловлять всі можливості просто тихо насолоджуватися своїм життям.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
На відміну від того ж Двайта чи молодого стажера Райана, який навпаки сповнений амбіцій та намагається вхопитися за будь-яку, навіть не зовсім надійну можливість, тобто вписатися у будь-яку тємку. І від цього здебільшого крупно програє.
Чи є у вас рекомендації з попереднього місця роботи?
Ну як же? Рекомендували шукати нову роботу. <laughs>
Тоді ж як Філіс і Стенлі спокійно собі чилять на робочому місці, а трохи піднапрягтися їх змушує хіба що можливість отримати якусь надбавку чи бонуси до зарплати. Отже, Двайт Шрут – це такий карикатурний образ кімнатного диктатора, на прикладі якого ми бачимо, що буде, якщо такий персонаж отримує ну хоча б дещицю якоїсь влади. З одного боку, мораль і політику часто спеціально розмежовують і спокійно приймають той факт, що політика – це брудна справа. Але насправді відсутність моралі у політичних лідерів може призводити до катастрофічних наслідків. І справжній шанс стати наступним після Майкла Скотта найкращим босом у світі він отримав тільки після того, як став змінюватися на краще.